Вівторок, сьоме листопада, на одинадцятому час новин в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Нікопольщина знову під обстрілом російських терористів. Вночі окупанти тричі атакували райцентр з важкої артилерії. Ворог випустив понад півдесятка снарядів по цивільній інфраструктурі. Осколкове поранення отримав п'ятдесятишестирічний чоловік. Йому надали медичну допомогу. Прокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Пошкоджено храм, понівечено сім приватних будинків, господарська споруда, два авто, а ще лінії електропередач і газогони. Під удар також потрапила Марганецька та Червоногригорівська громада, там ніхто не постраждав.
Одна людина загинула на Донеччині. Під вогнем росіян знову опинились мирні квартали. На Горлівському напрямку пошкоджено дві багатоповерхівки та чотири приватні оселі. З'явилось відео, як днями у Торецьку поліцейські надавали першу домедичну допомогу чоловіку, який зазнав поранень через ворожий обстріл.
Она меня как удар, как шлепнула.
Расходитесь, не надо стоять, ждать, пока еще раз прилетит. Повторный обстрел.
Поднялся, в глазах ничего не вижу, как, как чумной хожу.
Нові подробиці смертельної Д Т П на в'їзді у Кам'янське. ЗМІ повідомляють, за кермом автівки, яка підрізала Теслу, був правоохоронець. Нагадаємо, вчора керманич електромобіля йшов на обгін, аж раптом водій попутної «Хюндай» не поступився дорогою. Аби уникнути зіткнення, Тесла виїхала на узбіччя, де йшов пішохід. Від удару чоловіка підкинуло на декілька метрів над землею та буквально розірвало на частини. Остаточні причини смертельної Д Т П з'ясовуватиме Д Б Р. Наразі ми очікуємо підтвердження інформації щодо участі правоохоронця у резонансній аварії. І ще одна моторошна аварія із пішоходом сталася на виїзді з Дніпра на Криворізькій трасі. За інформацією від правоохоронців, чоловік перебігав дорогу у невстановленому місці. Його збила одна автівка, від удару чоловіка відкинула під колеса іншої на зустрічній смузі. Від тяжких травм постраждалий загинув. В деталях Д Т П розбиратимуться слідчі. Влетів просто у приватний будинок. Карколомна Д Т П у Нікополі. Там водій автобуса не впорався з керуванням, врізався у будинок та частково зніс його опорну стіну. З потрощеного автомобіля керманича діставали вже рятувальники. тридцятидев'ятирічного чоловіка одразу шпиталізували. Господарі будинку відбулись лише переляком.
Нелегальний тютюн на сто двадцять мільйонів гривень. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили ділків, які незаконно виготовляли та збували товари для кальянів. Продавали все через мафи та інтернет-магазини. Поліцейські вилучили близько восьми тонн рідини, двісті п'ятдесят бочок суміші, понад двісті тисяч штук тютюну для кальяну. Наразі триває досудове розслідування. Слідчі встановлюють усіх причетних до злочинної діяльності. Дві текстильні деталі та кілька липучок. У Дніпрі розробили оригінальний костюм-трансформер для поранених військових та цивільних. Його особливість – мінімум рухів під час одягання, що знижує ризик болісних відчуттів. Зняти чи вдягти костюм можна навіть однією рукою. З корисною розробкою та його авторами познайомилась наша Тетяна Заєць.
Якщо тут гіпс чи апарат Ілізарова, доводиться постійно розрізати цю футболку, а у нас є така майка, яка розстібається.
Кілька липучок та дві бокові деталі. І звичайна футболка перетворюється на невеличке пончо. Співзасновник швадського виробництва у Дніпрі демонструє останню розробку – спеціальний одяг для реабілітації після травм, як військових, так і цивільних.
Це такий реабілітаційний одяг, це такі кофти, це такі штани. І також у нас є ще нижня білизна. Це труси, які дуже зручні, їх можна вдягнути на памперс, якщо важке поранення. Тобто вони на ліпучці, розстібаються, ось такі дуже прості.
Пошив костюмів трансформерів започаткували двоє друзів – дніпрянин Симеон і переселенець із Нової Каховки Данило. Ідею довго виношували, але втілили її лише минулоріч. Говорять, із початком війни побачили необхідність саме в реабілітаційному одязі.
Одна з переваг такого одягу є в тому, що людина, якщо в неї ампутована якась кінцівка, це може бути внаслідок війни чи ні, він може однією рукою вдягтись самостійно, без яких питань, та це буде набагато легше, ніж це, якщо була б звичайна одежа.
Чоловіки кажуть, з початком війни багато швадських підприємств закрилися. Водночас потреба в одязі для військових лишилася. Головна конструкторка підприємства Тетяна Зайцева говорить, фішка їхньої розробки – функціональність моделей.
Під рукою була отака здоровенна подушка ортопедична, яка фіксує плече в правильному состоянні.
І ви розрізали цю частину.
І ця частина була, вона відкривалась якраз на розмір подушки.
Пані Тетяна демонструє свою першу модель. Вона вигадала її у дві тисячі дванадцятому, коли її сину зробили операцію на плечі і знадобився спеціальний одяг. Тоді жінка і змайструвала худі-трансформер. Далі були штани, потім спідня білизна. Усі ці речі зараз і є основною модельною лінійкою на виробництві.
Зараз уже той варіант, який ми вже відпрацювали весь. Перший в мене було те, що у нас вона просто одягалась через голову куртка. Зараз ми зробили її взагалі роз'ємну.
Одна частина й друга, так як майка. Коли людина лежить, то її легше так вдіть. Точно так у нас і труси, і майка, це і лежачі, і е, якраз на часі зараз, звичайно, це ранені, це госпіталь, но ця одежа, вона може бути, ну, в нагоді і гражданським.
Десять років тому такий одяг став би у пригоді і для хворого чоловіка Ольги Філь, працівниці швацького цеху. Але тоді, каже жінка, про такі зручні костюми можна було лише мріяти.
Розрізали якісь старі е, кофти, худі. На ноги надівали як колготки, так? Бо штани, штани неможливо було надіти і на памперс, коли ви перевозиш таку людину до лікарні на реабілітацію. І е, це було дуже-дуже е, для мене тяжко. І для нього теж.
Пані Ольга говорить, два місяці тому її чоловік пішов у засвіти, тож її родині такий одяг уже не потрібен. Але шиючи реабілітаційні костюми, жінка думає про тих, кому вони стануть у пригоді, особливо для наших захисників. Одяг-трансформер уже використовують у медзакладах Дніпра. А ще, кажуть на підприємстві, вірять в українську перемогу. І до цього магічного дня вже пошили оригінальну святкову серію.
Це святкове, святкове вбрання на честь перемоги.
А це що у нас?
Позаду у нас є е, ілюстрації з Енеїди, трішки наших висловлювань, та ось така картина.
Коли ми його будемо вдягати?
Я сподіваюся та й вірю, що дуже скоро.
Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Якщо маєте важливе повідомлення, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Бережіть себе.